Доброго дня, дорогі друзі! <clears throat> Ми з України і поступово закінчуємо вивчати оболонки Землі. Ми вже познайомилися з вами з трьома оболонками: з літосферою, атмосферою і гідросферою. З'ясували, які <clears throat> природні процеси і явища відбуваються в цих оболонках, спробували визначити їх причини і наслідки. А тепер ми завершуємо з вами вивчення оболонки однією оболонкою, яка заселена живими організмами. Ця оболонка називається біосфера. На сьогоднішньому уроці ми з вами і поговоримо про те, що таке біосфера і які взаємозв'язки існують біосфери з тими оболонками, які ми вже з вами вивчили. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – біосфера, взаємозв'язки між оболонками Землі. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з біосферою як оболонкою, заселеною живими організмами, і взаємозв'язки біосфери з іншими оболонками нашої планети. Давайте розпочинати. Отож, на думку видатного українського вченого, першого президента Академії наук України Володимира Івановича Вернадського, життя на Землі є вічним, і виникло воно тоді, коли сформувалася сама планета. На думку більшості вчених, планета сформувалася десь приблизно три з половиною мільярдів років тому. Тобто Вернадський вважав, що Земля, що життя на Землі існує стільки, скільки існує планета Земля. Мало того, діти, він вважав, що життя з'явилося на планеті Земля внаслідок переміщення з інших планет. Тобто спочатку воно з'явилося на інших планетах, а потім було перенесено на Землю. Сьогодні ж більшість учених дотримуються тієї думки, що життя на нашій планеті з'явилося завдяки перетворенню хімічних речовин. Тобто вчені вважають, що живі організми виникли із неживої матерії внаслідок певних хімічних реакцій і певних змін. Більшість вчених сьогодні вважають, що життя почало зароджуватися все-таки три з половиною мільярда років тому. І найдавнішими свідченнями цього є ось ці мікроскопічні живі організми. Вони були виявлені у гірських породах Південної Америки. Вчені провели дослідження і виявили, що, що вік цих організмів понад три, понад три мільярди років. Отже, цілком ймовірно, що саме ось такі живі істоти були першими живими організмами, які виникли на нашій планеті.
Звичайно, життя на Землі не стояло на місці. Живі організми постійно змінювалися. Ті організми, які змогли пристосуватися до умов життя, вони ставали дедалі складнішими. Звичайно, як ви знаєте, спочатку організми існували лише у глибоких водоймах, адже це загально прийнятий факт. Земля, е, життя зародилося у воді. Живі організми водойм в процесі їхньої життєдіяльності вони виділяли кисень, цей кисень поступав в атмосферу і наповнював атмосферу. Врешті-решт, діти, склалися всі умови для того, щоб життя було не тільки на водоймі, але і на суходолі. І кисень, який з'явився в атмосфері, дав можливість живим організмам із суходолу, із води, перепрошую, вийти на суходіл. І, власне, внаслідок цього остаточно і сформувалася оболонка життя, яка називається біосфера. Вчені припускають, що це сталося приблизно чотириста — триста шістдесят мільйонів років тому. Таким чином, діти, внаслідок виходу організмів на суходіл і утворилася суцільна оболонка життя, яка називається біосфера. Слово біосфера, як і більшість слів в географічній науці, прийшло до нас з грецької мови і складається так само з двох частин. Біос означає життя, сфера – оболонка. Тобто ми можемо зробити висновок, що біосфера – це оболонка, населена живими організмами. Звичайно, біосфера має свої межі. І хоча кажуть, що чітких меж немає, але умовні ми можемо провести. Верхньою межею біосфери є озоновий шар. Чому, запитаєте ви? Та тому, що озоновий шар захищає живі істоти від ультрафіолетового проміння. Тому прийнято говорити, що верхня межа біосфери проходить на висоті двадцять п'ять — тридцять кілометрів, якраз там, де знаходиться озоновий шар. А де ж тоді проходить нижня межа? Діти, чіткої нижньої межі теж немає. Деякі вчені проводять її на глибині приблизно десь до п'яти кілометрів. Ще на глибині п'ять кілометрів, незважаючи на складні умови, зустрічаються деякі бактерії. Але так само на висоті п'ятдесят кілометрів теж було виявлено бактерії. І е, цей факт говорить про те, що, можливо, дійсно живі організми потрапили на нашу планету, перші живі організми, саме з космічного простору. На сьогоднішній день всі живі істоти складають десь два мільйона видів. Їх розділяють на чотири царства. Так як вони різні і дуже різноманітні, то всі живі організми вчені поділили на чотири царства. Ці чотири царства ви бачите на слайді. Це рослини, тварини, гриби та бактерії. Всі чотири царства, вони абсолютно відрізняються одне від одного, але мають і ряд спільних ознак. Які це ознаки, будемо говорити в наступному році на уроках біології.
З чого ж складається біосфера? Звичайно, біосфера складається з живих організмів, але ці живі істоти живуть в інших оболонках, які ми вже з вами вивчили. Це атмосфера, гідросфера і літосфера. Але чи повністю ці оболонки заселені живими організмами? Звичайно ж, ні. Наприклад, живими істотами заселена тільки нижня частина атмосфери, практично вся гідросфера і тільки верхня частина літосфери. Де ж найбільша щільність живих істот, запитаєте ви? А найбільша щільність живих істот саме знаходиться там, де стикаються ці три оболонки, на стику літосфери й атмосфери, літосфери й гідросфери, гідросфери й атмосфери. Оцю таку частинку земної поверхні Володимир Вернадський назвав плівкою життя. Адже саме тут, де переплітаються всі три оболонки, які ми вже, вже з вами вивчили, і знаходиться найбільша щільність живих істот. Звичайно, біосфера пов'язана з іншими оболонками планети, з атмосферою, з літосферою і з гідросферою. Давайте з'ясуємо, як саме. Я думаю, що взаємозв'язки біосфери з атмосферою тут все зрозуміло, адже живі істоти дихають киснем, який знаходиться в атмосфері. Разом з тим, для процесу фотосинтезу рослинам потрібен вуглекислий газ, який вони знов-таки беруть з атмосфери. Але живі організми регулюють вміст кисню і вуглекислого газу в атмосфері в процесі дихання і процесу фотосинтезу. Таким чином, діти, живі істоти регулюють вміст газів у повітрі. Звичайно, біосфера пов'язана з гідросферою, адже вода – це основа життя, і живі істоти виникли саме у воді. І тому не дивно, що без води сьогодні неможливе існування живих організмів. Разом з тим, діти, живі організми мають вплив і на гідросферу. Зворотній вплив проявляється в тому, що організми використовують морську воду просто як середовище життя. Да? І не тільки використовують, вони підтримують солоність, яка не змінюється протягом уже багатьох мільйонів років. Тісний зв'язок біосфери із літосферою. Біосфера актив, активно взаємодіє з літосферою, адже рослини корінням проникають в тріщині і тим самим руйнують гірські породи. Пам'ятаєте, ми з вами вчили органічне вивітрювання. Ось це якраз прояв зв'язку біосфери з літосферою. Руйнуючи гірські породи, рослини перетворюють їх на пухкі породи, що стає передумовою для формування дуже важливого елемента нашої природи – ґрунту. У земній корі відбувається накопичення залишків тварин і рослин. Осідаючи на дні водойм, вони утворюють товщу осадових порід, утворюють торф, утворюють кам'яне вугілля. Багато тих корисних копалин, які сьогодні людина використовує для процесу виробництва, утворилися саме завдяки взаємодії живих організмів з літосферою. І торф і кам'яне вугілля, яке ви, які ви бачите зараз на слайді, це дуже відомі горючі гірські породи, це ніщо інше, як залишки давніх живих істот, які сотні мільйонів років зберігалися в літосфері. Звичайно, в біосфері між живими організмами відбувається постійний кругообіг речовин в природі. Ба більше, живі організми тісно пов'язані між собою і утворюють так звані ланцюги живлення. Ланцюг живлення – це послідовність харчування одних організмів іншої. Ми всі прекрасно знаємо, що, наприклад, лисиця полює на зайця, а хижий птах орел або яструб полює на мишу. Тобто в біосфері всі взаємозв'язки практично між живими істотами, вони пов'язані за принципом хижак-жертва. Да? Тобто і, і утворюють так звані харчові ланцюги або ланцюги живлення. Ось на цій схемі ви бачите типову схему харчового ланцюга. В харчовому ланцюзі живі організми поділяються на певні групи. Одні, орган... Одні організми, і це рослини, живляться мінеральними речовинами з ґрунту. Рослин, як бачите, поїдають травоїдні тварини, травоїдними тваринами живляться хижі, тва... хижі тварини і так далі. Ланцюг живлення може бути дуже-дуже складний і може складатися із декількох ланок. Існує два види ланцюгів живлення. Розрізняють ланцюг виїдання і ланцюг розкладання. Ланцюг виїдання характерний для організмів, які живуть в луках, в степу та в водоймах, а ланцюг розкладання характерний для тих організмів, які поширені в лісах. Детальніше про ці ланцюги живлення ми будемо з вами говорити на уроках біології в більш старших класах. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.